Друзі, всім привіт! У цьому відео я розкажу, як зробити свій чек-лист за підписку в Instagram. Я детально покажу інструкцію, як це можна зробити і реалізувати на прикладі мого інстаграму. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, обов'язково поставити вподобайку цьому відео і не забувати писати ваші коментарі і слідкувати за новими роликами. Давайте я не буду затягувати і почну з самого початку. Ми використовуємо такий сервіс, як SendPulse, він буде в описі під цим відео. Сміло реєструєтесь, переходите в розділ чат-боти, переходите в розділ Instagram і для початку нам потрібно підключити нашого бота, тобто з'єднати його з нашим інстаграмом. Я нажимаю кнопку «Підключити». Дуже важливий нюанс, про який я хотів сказати, що обов'язково у вас має бути обліковий запис в Фейсбуці і в Інстаграмі, і також Інстаграм має бути бізнес-аккаунт. Майте це на увазі, і перед тим, як це все зробити, будь ласка, тут є детальна інструкція, як зв'язати аккаунт, як все перепідключити. Я виконав всі ці умови і тому натискаю «Продовжити через Facebook». Тобто мені треба залогінитись через Facebook, вибрати всі дані необхідні і тоді вже підключати свого бота. Після цього у вас має вибити ось таке повідомлення, що ви підключені. Тицяєте «Зрозуміло», і все, ваш бот підключений. Після цього, як ми все підключили і все зробили правильно, в нас появляється ось таке повідомлення. Нам потрібно перейти в Instagram і ввести цей номер, який вказаний нижче. Це для того, щоб підтвердити профіль. Після цього, як ми це зробили, ми переходимо в розділ «Шаблони» і шукаємо наш готовий шаблон, по якому ми можемо це реалізувати задуману нашу ідею, а саме після підписки висилати чек-лист. Ми переходимо в доступ до контенту, вибираємо лід-магніт в Instagram. Ланцюжок для отримання лід-магніту після підписки на профіль Instagram. І тут ми вибираємо нашого бота, власне, Instagram. І пишемо і вибираємо копіювати ланцюжок. Як бачимо, у нас запустилась така стандартна воронка, ми її зберігаємо, переходимо назад і дивимося, чи вона виконана. Давайте після цього я спробую перейти з іншого Instagram-аккаунту і спробувати активувати цей чат-бот. Після того, як ми прив'язали нашого чат-бота, ми робимо наступну дію. Ми мусимо створити тригерне слово, по якому активувати нашого чат-бота. Для цього ми не вибираємо кнопку «Створити новий тригер», вибираємо слово, наприклад, «Купи», щоб по цьому слові запускалась наш лід-магніт. Натискаємо «Додати», прив'язуємо існуючу, вибираємо лід-магніт в Instagram і все. По суті, ми зв'язали. Тепер лишається мені написати це слово в чат-боті і подивитися, чи воно буде. Як бачите на екрані, я записую слово.
Бачите, появилось таке повідомлення: ви виконали майже всі умови, треба перевірити підписку. Перевіряємо підписку. Підписатись на профіль. Бачите, нам потрібно підписатись на профіль. Я цього не зробив. Тепер, після того, як я підписався, я знову вибираю перевірити підписку. І все. Бачите, я отримав власний чек-лист, як і хотів. Бачите, алгоритм реально дуже простий і швидкий і займає від сили 5 хвилин. Нам потрібно вибрати вже готовий шаблон, далі після цього активувати по тригер-слову і після цього отримати наш чек-лист. Як бачите, робиться все дуже швидко, тому якщо це відео було корисне для вас, обов'язково підписуйтесь, ставте ваші лайки, вподобайки. Також рекомендую подивитись ось ці відео, які ви бачите зверху.